Вітаю, друзі! Ви на каналі Чарівний світ квітів, з вами Ірина. Сьогоднішнє відео буде присвячене моїм квітучим рослинам. Ось таким пишним цвітінням ми з вами будемо милуватися. Орхідея Леодоро. Неймовірно ароматний сорт в неонових жовто-оранжевих відтінках. Антуріум також порадував яскравим квітом. Кросандра, вогняна красуня, завжди радує пишним цвітінням. Камера, на жаль, не передає яскравих її барв. Хоя Локкі завжди радує білосніжними букетами ароматних квіточок. Орхідея Фрагранс, біла губа, яскраві жовто-гарячі відтінки з ароматом конвалії. Кросандра пишається не тільки яскравими вогняними квітами, а й красивим глянцевим листячком. Неймовірна. Орхідея Дикий кіт, улюблениця колекціонерів, фаворитка колекції, довгоквітучий сорт, букетне цвітіння має. Орхідея Пірат Пікоті. Ніжна красуня з контрастною губою, довгоквітучий сорт каскадного типу цвітіння. Дуже подобається мені цей сорт.
Екзотика колекції бугенвілея. Double Lila Rose, махровий сорт, довгоквітучий, пишно квітучий, не опадає, так і залишається на гілочках у вигляді сухоцвіту. Немахровий сорт бугенвілеї без назви, ніжних персикових відтінків. Зараз перейдемо з вами ближче до віконечка. Цей же персиковий сорт без назви. Ось так вона пишно квітла навесні. Зараз також радує своїм квітом. Церопегія Вуду. Ніжне намисто. У мене в колекції є усі чотири сорти церопегії. Моя киця дуже полюбляє гратися намистинками. Руселія. О, це неймовірні водопади алих трубчатих квіточок. Хоя Локкі. Білосніжні пишні букетні грона. Легка на цвітіння, ароматна хоєчка. Супер ароматна орхідея, повна назва в перекладі маленька калібрі, ароматна жовта. Кросандра, вогняна яскрава апельсинка, витончений пірат Пікоті. І наостанок бугенвілея. В порівнянні сорт немахровий Віра де Пурпл і махровий сорт Double Lila Rose.